Ага. Зрозуміло, до чого це було. Отже, у мене зараз на руках два пістолети і я вже про це і забув. Ну, давайте підемо далі. Дальність слуху я прокачав. Нічого не чутно. Набої для пістолета. Власне, то сам револьвер валявся. Начебто нічого такого цінного. Дві двері. Трошки бардак. Є щось пусто. Можна піти сюди, можна піти сюди. Відчуваю, що це майже однаково. Пройдемось далі. І це завело нас в кімнату. А там коридор, походу. Пусто. Цікаво, хто такий бардак тут влаштував? Що це? Що це я таке підібрав? Ага, мені досі не вистачає. То я набір лес, походу, підібрав. Давайте обережно вийдемо в коридор. Світло тільки що проглючило там. І поруч досі нікого немає. Так. О, чудовий алкоголь. Отже, можу ще один коктейль Молотова, якщо треба буде зробити, і... або, вірніше, ще одну аптечку. Це ці двері ми тут були. Начебто нічого. Хочу розбити вазу. Такс.
Ой, черт! Простите, я случайно.
Тесс.
Извините.
Идем, не отставай.
Я хотів це зробити. Так, давай подивимось. Начебто я тут більше нічого цінного не бачу. В дзвоні нічого немає. А, ще не вистачає мені трошки тканини, щоб заковбасити Довбані ножики. Я відчуваю, що ця штука буде розбита. Ану, Еллі, не хочеш розбивати? Тут щось було написано так. Так і знав. Медальйон цикади, походу, підібрав. Воно мені чогось нічого не написало. А я не пам'ятаю, що я там останнє підбирав. Вони якось не по порядку. Можна і так от. Нічого. Ух, теж забув, ліхтарики треба струшувати. Оскільки батарейки трошки садяться з часом. Те стільки, що його там струсило у себе.
Черт.
Тут завал.
Старый музей. Некоторым вещам тут сотни лет.
Ах. І хочеться все роздивитись, і сенсу в цьому великого немає, бо для глядачів головне екшен в основному. А я коли граю, я в основному фігньою займаюсь. Отже, нам туди. Що тут у нас? О боже, мені треба тканини. Тканини треба, щоб зробити довбані ножики. Пару ножиків би заковбасити зараз. І було б все ок. Я ж нагору не заберусь, так ти не хочеш забиратись. Тут начебто все. Ха. Бюсти різні.
Сейчас пригнитесь. Ну, пошли, пошли!
Джоэл! Джоэл!
Я жив.
Та все окей.
Я обойду завал.
Опять они!
Тесс?
Бегом! Бегом!
О, зараз мені точно ножики треба. Я ж їх так просто не вб'ю.
Я ж вас так просто не вб'ю.
Тесс!
Він позаду мене йде, мені це не подобається. Куди б мені піти? Походу, треба зайти за оцього от. Там двері. Можливо, тут якісь цінні речі лежать. Аж замовк. Давайте подивимось, може тут щось є цінне. Нічого тут немає. Ви поки що ще там. Так, там психопат. Ну, хай гарчить. Ви що, в шафу якусь забрались, що він так реагує? Не звертай на мене уваги, пацан. Я просто тут так тихенько йду.
Тихо, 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 тихо. Спадки, спадки. Молодець, молодець. Чудово.
Нормально.
Эй, идите сюда!
Элли!
Ё-моё.
Бери этого козла!
Та коли ти помреш? Та не витрачайте набої, просто бийте їх руками, як. От бачите? Правильно, в пику цеглою всім, що під руками, аби тільки не витрачайте нічого цінного.
Черт, еле отбились.
Так, а тепер мені треба трошки обшарити територію. Пердуни-крикуни там знизу зникли десь. Ага. Угу. Отже, двері за мною зачинилися. Як можливо, там ще можна було відчинити ще одні двері, і, можливо, там за ними б щось було. Так, нічого не можу зробити, зате аптечку теж не можу зробити. Дайте подумаю. Чи є сенс зараз відлікуватись? Та, в принципі, немає. Що це у нас тут? Пляшка. Ще набої. Забув навіть, як перезаряджатись. Потрусили геймпад. Хоч якось треба людям нагадувати, що Six Axis є тут. Тому трусіть геймпад, щоб перезарядити батарейки на вашому довбаному ліхтарику.
Так, начебто тут я не бачу в цій частині більше нічого цікавого. Там от пляшка. Тут пляшки ці стоять. Походу, тут можна було якось це все тихо зробити. І я просто фігню якусь заковбасив. Нам через вікно виходити, я вже бачу. Що скажеш?
Тесс, с тобой все в порядке?
Запыхалась просто. Сюда! Пройдем на крышу.
Ну, молодець. Прям те, що я сказав, робиш. Так, я, походу, більше нічого цінного не бачу, тільки пляшки.
Ну а ты как? Нормально?
В каком смысле?
Пока дышишь?
Вроде да, только очень часто.
Ну, теж нормально.
Ничего, сойдет.
Ну, тогда я нормально.
Погнали. Пісеньки собі наспівуєш. Там що, урвище? А, зрозуміло, це там он та вантажівка, через яку ми перелазили. Що одразу не зрозумів, куди мене запхнуло. І це було, походу, аж два епізоди назад. Судячи по часу, або епізод назад. І зараз кінець епізоду буде. Чорт його знає. Можливо, все-таки кінець. Так. Можливо, це вже 14, 15, 16 епізод. Гей, день добрий. <laughs> Подивимось. А, нарешті.
Нам на ту сторону.
Куда? Що? Де? А, чесно, мені начхати. Я хочу на краєвид подивитися. Ото, до речі, Капітолій, походу. Ота от золота хрінь. А ви, до речі, знали, що в жовтні, десь там з 14 по 18 жовтня, американський уряд закривався чи щось таке, відрубався.
Туда.
Нам сюди, або туди. Або дайте я спочатку тут пошастаю, а потім я буду вже розбиратись, куди нам. Ще одна дошка. Так, а куди їх?